Фотографії, на яких Ленін зображений у останні місяці свого життя, довго не публікувалися. У 1924 році вождь революції помер. Нова світська релігія отримала свою ікону. У Кремлі розпочалася боротьба за владу, в результаті якої контроль Москви над республіками було послаблено. Ідеї комунізму не мали великої підтримки серед неросійських народів, а надто в Україні, яку Сталін називав слабкою ланкою радянської влади. З метою збільшення свого впливу більшовики вдалися до політики українізації Компартії України, адміністрації, освіти і культури. Цю кампанію проводили присланий з Москви перший секретар Компартії Лазар Каганович та народні комісари освіти Олександр Шумський і Микола Скрипник. Невдовзі українська мова запанувала у пресі, видавництвах та установах. Викладання у школах практично повністю перейшло на українську мову. Влада вважала, що нова пролетарська культура повинна відкинути традиції і творитися за участю мас і для мас. Проте поряд із засиллям кічу і дешевки постала ціла плеяда видатних митців. Драматург Микола Куліш і режисер Лесь Курбас створили театр «Березіль», театр найвищого світового рівня. Фільм Олександра Довженка «Земля» увійшов до числа найвидатніших шедеврів світового кінематографа. Розквітли таланти Павла Тичини, знаного символіста, автора «Сонячних кларнетів», Максима Рильського, Олекси Слісаренка, Майка Йогансена, Миколи Зерова, Миколи Хвильового, Валер'яна Підмогильного, Григорія Косинки і багатьох інших. Українізація вийшла за межі, передбачені Москвою. Українські національні комуністи почали виголошувати, що кожний народ має право на власний шлях до комунізму. Вони критикували надмірне представництво росіян у КПБУ, Компартії України, а також економічну залежність від Москви. Інтелігенція, згрупована у елітарне об'єднання «Вапліт», категорично відкидала лозунг про масовість культури і вимогу культурного посередництва Москви. Вона проголосила рішучу реорієнтацію української культури на Захід. На питання «Європа чи хутір?», «Україна чи Малоросія?» Хвильовий і Зеров відповідали: «До джерел, усі вікна у Європу». Відлуння тієї дискусії чути і досі.
На кінець 20-х років Сталін повністю захопив владу у Кремлі. Головними напрямками побудови соціалізму було проголошено культурну революцію, примусову колективізацію на селі, а також прискорену індустріалізацію. П'ятирічний план 1928-32 років повинен був довести переваги соціалістичної економіки над капіталістичною і цілковито перебудувати радянське суспільство. Перші удари було завдано інтелігенції. Виникло поняття ворогів народу, які саботували п'ятирічний план. У 1930 році відбувся процес над 45 членами неіснуючого Союзу визволення України. Сергія Єфремова, видатного літературного критика і члена уряду часів Центральної Ради, та інших представників інтелігенції було засуджено на ув'язнення, частину інших розстріляли. Наступним кроком була заборона Української автокефальної православної церкви та скасування Української академії наук. Духовництво і вчених засилали до таборів. Невдовзі сфабриковані процеси набули лавиноподібного характеру. Сталін розглядав українізацію як культурну контрреволюцію. Він вдався до рішучих чисток у партійному і державному апараті України. Обороняючи свої ідеали і на знак протесту, Микола Хвильовий урвав собі життя. А за декілька місяців по тому наклав на себе руки і народний комісар освіти Микола Скрипник. На Соловецьких островах, де скінчив своє життя останній гетьман Запорізької Січі Петро Калнишевський, загинули на засланні Зеров, Курбас, Куліш, Филипович, Плужник і десятки, десятки інших. З 240 письменників залишилося ледве 40. Вважається, що у таборах та тюрмах було у той час знищено 80% активної української інтелігенції.
Ukrainizacja
Українізація принесла небачене до того часу зростання національної свідомості. Українці перетворилися на повноцінну, сконсолідовану націю. У них з'явилися риси, яких так бракувало під час революції 1917-20 років. Розгром національних еліт знищив досягнення українізації. Національна свідомість українців розмилася і стала радянською.